На цих знімках одна й та сама людина, з різницею у часі усього дев'ять років. Та на якому фото цей чоловік молодший? Не повірите, зараз Дмитру Стрижову тридцять вісім з хвостиком, а тут...
На этих фотографиях мне тридцать лет.
І тоді він був геть іншою людиною.
У меня просто отнимались ноги. По очереди левая или правая. Для того, чтобы ходить, мне надо было за что-то держаться. Я мог ходить только с выпрямленной спиной, такой, как такой в полуинвалидном состоянии.
Він обійшов десятки лікарів, пройшов усі можливі обстеження. Та причина виявилася банальною. Зайва вага, яка щороку росла на шість-сім кілограмів і одного дня перевалила за сотню.
Еда дома, автомобиль, работа. То есть образ жизни вот такой вот начался.
Откуда-то вечером приехали с семьей, смотрю телевизор, и банально просто надо сходить в туалет, а я не могу встать в туалет.
І тоді він подумав: годі, негайно у тренажерку.
Я приезжаю домой, у меня голова кружится. Я после тренировки уже не мог ничего, мне надо было там час или полтора часа восстанавливаться.
Інший пішов би заїдати такий стрес, тільки не Дмитро.
Я учился в Суворовском училище, каждое утро утренняя зарядка, пять раз в неделю обязательно урок физкультуры.
Та ще більше мотивувало інше. У Дмитра підростала донька, і він хотів, щоб вона пишалася батьком. Він замінив обід на тренування, а посиденьки з друзями на сумісні пробіжки. Пробував себе в єдиноборствах, йозі, а згодом у плаванні. дві тисячі тринадцятого пробіг перший напівмарафон, а за кілька років кинув собі ще більший виклик – IRONMAN. три тисячі вісімсот метрів по воді, сто вісімдесят кілометрів на велосипеді і ще сорок два марафонська дистанція з бігу. Здолати таке під силу тільки насправді залізним людям. Та рідні і друзі стверджують, що він саме такий.
Если он решил, что это необходимо, и он этого будет достигать, он обязательно этого достигнет.
Сьогодні день Дмитра починається о п'ятій ранку. Щоденна пробіжка або велосипед, а також тренування у басейні. Дмитро стверджує, що роботі бізнесу такий режим аж ніяк не заважає.
Очень сконцентрирован, очень э, увлечен тем, что он делает. Чем бы он ни занимался, он во всем пытается достичь максимума.
І ось результат. Це лише за три роки занять триатлоном.
Это мой первый марафон в моей жизни Ницца Канны, девятого ноября две тысячи четырнадцатого года. Там первый раз я почувствовал, что такое преодолевать себя, когда тебе после тридцатого километра ты уже не можешь бежать.
То був тільки початок. Заповітні слова «ви IRONMAN» у його житті лунали уже тричі.
Дмитро каже, що спорт не роз'єднав, а навпаки згуртував родину.
Если мы живем в одной семье, если мы муж и жена, мы должны поддерживать друг друга в любых начинаниях.
За плечима у Марини уже три напівмарафони.
Дима иногда смеется, говорит, что, наверное, триатлон не за горами, но я еще, наверное, об этом подумываю.
Дев'ятирічна Софія також відчула дух змагання. Характер як у тата.
И я когда бегу, если мне тяжело, я говорю: нет, все равно я не буду останавливаться, я добегу до финиша.
І навіть найменші люблять позмагатися.
Давай. Подтягиваемся до груди. Поехали. Ты тоже хочешь повисеть? Давай, <laughs> давай. Конкуренция — страшная сила.
А ось так проходять корпоративи у компанії, якою керує Дмитро Стрижов.
Не кто больше выпил, а кто больше отжался, кто быстрее пробежал.
Змагаються незалежно від статі та віку.
Наш завхоз, он активно сейчас катается на велосипеде. За последний год он сбросил порядка десяти-пятнадцати килограмм. У него цель попасть на IRONMAN.
Та Дмитро певен, що здолати можна будь-які труднощі.